Божий. Дорогі мої, євангелист Іван розповідає про з'явлення воскреслого учня. Того ж дня, після суботи, увечері, коли двері дому, де зібралися учні його, були замкнуті, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: мир вам. Івана двадцять, дев'ятнадцять. Цей мир, єврейське шалом, це щось більше, ніж відсутність війни. Це наявність правильних стосунків. Уявіть собі, що я посварився з моїм другом або родичем. Ми роками не спілкуємося і знати один одного не бажаємо. Між нами немає війни. Ми не ведемо якихось активних бойових дій, але між нами немає миру, примирення, відновлення стосунків. Мир – це коли любляча сім'я збирається за столом. Мир Божий – це коли на чолі цього столу сидить Христос. Мир – це прощення. Одна з вражаючих особливостей Євангелія – це сувора правдивість відносно апостолів. Євангелисти і не думають приховувати слабкості і помилки учнів Христових і пишуть про них з жорстокістю, немислимою для наступних поколінь християн. У найстрашніші для Господа години вони його кинули. Тоді, залишивши його, всі повтікали. Марка чотирнадцять п'ятдесят. Петро три рази відрікся від нього. Коли жінки-мироносиці сповістили апостолам Воскресіння, здалися їм слова їхні неправдивими, і вони не повірили їм. Луки двадцять чотири, одинадцять. На відміну від героїв деяких пізніших навчаль-, повчальних текстів, апостоли – живі люди, подібні до нас, зі своєю неміччю і гріхами. Вони не вірять і дуже злякані. Господа убили, зараз прийдуть і вб'ють їх самих. Здається, з такими прибічниками нічого не досягнеш. Потрібно б їх розігнати і знайти когось ще.
Як було написано в одній книжці з менеджменту, люди, яких ви вчасно звільнили, створять вам значно менше проблем, ніж ті, кого ви не наважилися звільнити. Позбавтеся від невдах, якщо ви хочете, щоб ваше підприємство було ефективним. Але Господь, дорогі мої, чинить інакше. І цей мир вам ще яскравіше свідоцтво Його божества, ніж пряме «Господь мій і Бог мій» святого апостола Томи. Перше, що він робить, це затверджує свою єдність з учнями. Йди до братів моїх і скажи їм. Івана двадцять, сімнадцять. Не дивлячись на ніщо, вони його брати, вони прийняті і прощені. І він починає з того, що шукає підбадьорити переляканих і розгублених грішників. Христос і сьогодні з'являється серед нас, невірних, заляканих і розгублених, що закрилися від цього страшного зовнішнього світу, від цього коронавірусу і від усякої біди, і каже: мир вам. Він приходить не для того, щоб засудити і покарати, але щоб примирити і зцілити. Засудження і загибель – це те, що ми знаходимо поза Христом. У ньому ми знаходимо прощення і спасіння. Це важливо постійно підкреслювати, бо одна з головних перешкод до віри – це страх суду. Ох, і накоїв же я діл, думає бідний грішник, і в серці своєму він розуміє, що заслуговує засудження. Страх засудження проявляє себе по-різному, від лютого заперечення, ніби немає ніякого Бога і немає ніякого суду, до менш лютих спроб перекласти відповідальність на когось ще. Коли читаємо тексти таких дуже войовничих атеїстів, згадується висловлювання Салмана Рушді. Атеїсти – це люди, які зациклені на Богові. Це не люди, які не включають Бога у свій світогляд, як було написано на одному атеїстичному сайті.
Автори, подібні до Річарда Докінза або покірного, покійного Крістофера Хітченса, це люди, у усвідомленні яких Бог грає величезну роль. Вони думають про нього частіше, ніж більшість вірних, і відчувають до нього гостру неприязнь. Їм з Богом страшенно некомфортно, але в них не виходить просто забути про нього і зайнятися власними справами. Інша реакція, іноді одна і та ж людина проявляє обидві, це люте засудження інших. Гріх засудження полягає не в тому, щоб називати неправду неправдою і нечестя нечестям. Він полягає в бажанні засуджувати. Якщо благочестива людина дізнається про чужий гріх, вона глибоко засмутиться і замислиться про те, як поправити справу і допомогти цим людям. Для того, хто засуджує, звістка про чужий гріх навпаки, це звістка блага і утішлива. На тлі чужих гріхів наші власні виглядають не так страшно. І повідомлення про ці гріхи поширюються як певна радісна звістка. Засудження легко переходить у наклеп, адже коли для людини чужий гріх є розрадою, вона бажає його бачити і бачить його навіть там, де його немає. Їй важливо, щоб інші виявилися негідниками. Вона буде жалюгідна і розчарована, якщо перші повідомлення про їх негідництво не підтвердяться. Більше того, такій людині буде глибоко неприємна чужа праведність, і вона пристрасно хотітиме, щоб ця праведність виявилася фальшивою. Гріха засудження дуже багато і в релігійному, і в світському середовищі. Як це лікується? Гріх засудження лікується примиренням з Богом. Коли людина приходить до розп'ятого і воскреслого Христа і чує від Нього «Мир тобі». Якщо ми у Христі, наші гріхи прощені. Бог присягнувся не ставити їх нам у провину, бо це для мене, як води Ноя.
Як я поклявся, що води Ноя не прийдуть більше на землю, так поклявся не гніватися на тебе і не дорікати тобі. Гори зрушаться, і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе. І завіт миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Ісая п'ятдесят чотири, дев'ять, десять. Коли ми віримо Євангелію, нам вже не треба заперечувати суд, ні указувати на інших, які, як ми, упевнені ще гірше. Ми бідні, неспроможні грішники, прощені і прийняті, і покликані на служіння Господом нашим Ісусом Христом. У нас є мир, у нас є блага звістка для інших бідних грішників. Прийдіть до Христа і прийміть прощення. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати духовні мої повчання, підпишіться на мій канал і в думках своїх напишіть, в коментарях напишіть свої погляди чи свої думки. Амінь.